Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді дуже цікава радіостанція. Чистокровний японець, як то говориться. Icom, як ми бачимо по назві, ID-50. ID-50 без букви Е, без букви А, а тому що це в нас японська версія. Трошки менше вона на передачу, ніж європейська і американська. Ось, є тут так само авіадіапазон. Ну, 2 метри 70 сантиметрів. Така от коробочка приїжджає до нас такого плану. Давайте глянемо, що у нас всередині. Коробочка приїхала ціленькою з самої Японії. Далеку дорогу проробила. Ну, тут нас чекають такі от там буклетик, там всякі чеки, то не цікаво. Інструкція ось такого плану. Зразу вам покажу, але вона вся на японській мові. На жаль. Ні, тут щось є по-англійськи, але то чисто так. Ну, бачимо тут все. Меню тут дуже складне в тій радіостанції, зразу вам скажу. Всякі листочки не потрібні. Ось тут у нас саме цікаве. Тут ви не знайдете такого, як то говориться, разнообразія, як в китайців. Тут все чисто, лаконічно. Що ми тут бачимо? Кліпсочка. Пластикова, до речі, зі шнурком. А поки я її розпаковувати не буду. Ось такого плану. Все запаяно. Радіостанцію, правда, я вже дивився. Так. Ну, давайте подивимося на наш акумулятор. Так, акумулятор у нас модель 1150 мАч, 8,6 Вт година, BP271. Тих батарей ще є безліч різних, є BP272. Якщо я не помиляюсь, 1180 ампер годин. Бачимо тут такі защолочки. До айкомів багатьох вони підходять. BP273. Вроді би саме більше там по потужності, якщо не помиляюся, там десь вроді би 3000 мА. Ну, але радіостанція споживає небагато. Я заміряв тут ємкість, вона є тут заявлена 1150. Ну, здається, мало, та люди би сказали, але економія заряду тут на висоті. Так, давайте поки то на бік відложимо, щоб зараз з антенкою розібратися. Дивіться, ось така антенка. Не дуже гнучка. Ну, айкомівська стандартна антена. Давайте подивимося. 18 сантиметрів.
Ну що ж, давайте глянемо, де вона у нас буде резонувати. Цікаво. Ну, на 2 метрах резонанс є. Мінімальний він буде на 145 500, до речі, 1,0. Ну, там плюс-мінус воно міняється, залежно від того, яка маса. Давайте recall на 470. Ну, тут гірше будуються графіки. На PMR, в принципі, двіючка. Там мінімальний десь аж туди за 465. Ну, така собі антена. Як то говориться, не фонтан. Ось такого плану трансивер. Так, зразу давайте глянемо за кришечку. Icom ID-50 Made in Japan. Алюмінієве шасі, підпружинені контакти, якісний пластик. Так, давайте ми його зразу зберемо. Коробочку відложимо десь поки на бік. Ось такого плану радіостанція. Бачимо, клавіатура в нас не цифрова, але це нам зовсім не заважає користуватися радіостанцією повноцінно. Адже у нас є два, можна сказати, валкодера, регулювання звуку, валкодер, які ми можемо переміщатися по частотам, по каналам. Так, з цієї сторони у нас є кнопочка PTT, Squelch, тобто шумодав, і кнопка включення-виключення. Так, тут у нас, бачимо, пише microSD, там вже в мене встановлена карточка. Карточка нам потрібна для того, щоб клонувати наші, наприклад, дані якісь, записувати розмови, що дуже добре, і в аналозі, і в цифрі вона записує розмови. Що у нас тут ще є? Зарядного стакана нема, але вона розрахована під зарядний стакан. Я собі ось докупив в Китаї ось такого типу. Бачимо, ось можна вставляти як саму станцію, так і сам акумулятор. Воно з стаканом швидше заряджається. Але стакана в комплекті в нас нема. Ну, це no name. Під стандартний бачимо такий 5,5 мм DC-DC.
Стакана характеристики. Нічого не пише, пише ICOM BC202, ну це типу модель мала би бути така BC2, 202, тобто. От, але бачимо, тут нічого не пише, ну це Китай. Але заряджає, я вже пробував. Так само тут бачимо є індикатор світловий, який там горить червоним, коли батарея заряджається, зеленим, коли вона зарядиться. Видає він порядка від 12 до 16 вольт, і вхід тут так само десь в тих районах. Тут не пише, а пише DC від 12 до 16 вольт треба подавати. Чим більше будете подавати, тим краще буде заряджати нашу батарею. Ще, звичайно, на Алішці я прикупив ось таку гарнітуру, тобто тангенту з кенвудовським роз'ємом. Хтось би сказав, що це... Ой, кажу з кенвудовським, з айкомовським, <laughs> перепутав. Хтось би сказав, що це Kenwood, але це не Kenwood. Це айкомівська гарнітура спеціальна. Ну, на всяк випадок, як то говориться. Давайте далі будемо дивитися до станції. Що ми тут ще маємо? А тут під тою заглушкою ми маємо Type-C. Type-C для зарядки, що є дуже добре. Type-C, до речі, можна і програмувати радіостанцію. Тобто, підключаючи наш кабель звичайний USB Type-C від телефона, ми можемо її програмувати. Я вже пробував, все працює, все класно. І вхід айкомівський стандартний DC для зарядки. Можна заряджати так само через нього. Менюшка в радіостанції дуже важка. Тому по менюшці я зроблю, напевно, відео вже десь пізніше, коли сам з нею порозбираюсь трошки. Ось, а тут у нас бачимо айкомівський роз'єм 3,5, 2,5. Але це не Kenwood. Радіостанція зібрана дуже добротно, має захист від пилу та вологи. IP67, якщо я не помиляюсь. Все добре дуже зібрано, не люфтить, не шумить, не гримить нічого. Дуже класно. Ну, батарейка знімається, ті два контакта вниз. Зверху у нас є два валкодера. Роз'єм SMA Male. Ну, як у всіх японців, можна сказати. Так, давайте ми зараз її зважимо по стандарту. Правда, це буде без кліпси і без шнурка.
255 грам. Не багато, не мало. Радіостанція невелика. Ще плюс батарейка тут є невеличка. Ось давайте я вам її розміри. 11 см довжини. По ширині 6. І по товщині без кліпси менше 3 см. Десь 28, вроді би, по документах, якщо я не помиляюсь. Ось такого плану. Вмикається ось так кнопочкою. Показує вольтаж. Ну, давайте я вам так трошки пробіжусь. Це кнопочка меню. Меню бачимо, тут є Memory. Тут в Memory ми можемо зберігати канали, вбивати свій позивний, repeater list загружати різних країн. Ну, тут налаштування, дуплекс, сканування. Є тут водоспад. Так само можна вводити свій позивний. Станція DV-set, тобто цифрові налаштування, Speech, DTMF call, QSO, RX log, Function, Display налаштовується, Sounds, час, SD-картка і решта. Дуже багато налаштувань. Є тут GPS-приймач, можемо передавати і приймати координати, передавати і приймати малюнки, картинки, фотки. Налаштування так само цифрові. Picture. Scope meter можна включати, потім ми ще подивимося так приблизно, як він виглядає. Рекорд, налаштування запису, диктофон. FM радіо давайте включимо.
Листопада до 15 грудня 2024 року у мережі АЗК. Деталі на
Чорна п'ятниця на носі. Тому на Промі зі знижкою.
А доставка?
З підпискою для своїх безкоштовна. Чорна п'ятниця на носі, а знижки на товари на Промі.
Деталі на
Ну, ось так радіо звучить. Так. Що у нас тут ще є? Ну, все, по менюшці вроді би все. Менюшка така нестандартна, я вам не буду дуже так загостряти увагу на меню, тому що то дуже довго займе, то буде дуже велике відео. Але треба з тим буде розібратися більше. Наприклад, зберігати канал досить неважко. Наприклад, заходимо в Memory, Memory Channel. У мене тут вже бачимо забиті канали.
Наприклад, ми хочемо щось собі забити, вибираємо сюди. І жмемо кнопочку Quick SRC Edit. І тут ми вводимо, бачимо ім'я, частоту і зберігаємо. Тобто, якщо частоту введемо, там ще потім появляться пункти з тонами, субтонами. Також можемо зберігати просто з, та якби, от, наприклад, нажимаємо кнопочку MR, Write to New Channel і вибираємо, де ми хочемо записати, який номер каналу, ячейку. Бачимо, є пусті. І зберігаємо кнопочкою ОК. Посередині типу підтвердження і зберігаємо той канал. Ну, досить проста станція використання. Бачимо ось звук. Тут у нас викручується, тут по частотам. Що тут ще можна сказати? Далі давайте по кнопках перейдусь, так, щоб приблизно ви собі уявляли, що до чого. Наприклад, кнопочка Mode переключає нам, бачимо, FM Near, Narrow і DV. Переключає модуляції, типи модуляції. При довгому нажиманні ми заходимо в банки, сканування. Main Dual. Бачимо, переключаємося між каналами при короткому нажиманні. При довгому включаємо тільки один, наприклад, активний якийсь канал. Так. VFO. При короткому нажиманні ми можемо, бачимо, переміщатися швидко по частотам. При довгому нажиманні. Також тут при довгому ми переходимо в режим канальний. При довгому зможемо зберігати New Channel, Selected Channel і Manage Memory. Ну, редагувати пам'ять. Також при короткому нажиманні тут відкривається додаткове меню. Там ми можемо відкривати Band Select, Band, вибрати собі любий в верхньому або нижньому каналі. Duplex включити, тобто плюс-мінус здвиг та якби нашого репітера, плюсову чи мінусову сторону. Вибрати тон.
Крок редагувати. Тут кроки, до речі, редагуються <clears throat> від 5. Є 8, ні, 6,25, 8,33 я не бачу поки що. До 200 кГц. DTMF, Voice, GPS Information. Ну і все решта. І при довгому
428.00 megahertz FM.
нажиманні, як бачимо, радіостанція воспроизводить частоту, на якій ми зараз стоїмо. Ще забув сказати, що блокування, довге нажимання кнопочки меню, розблокування таке саме. Що ж, давайте зараз перелаштуємося. 432 500. Давайте зараз послухаємо, як звучить її динамік. Ставлю максимальну гучність. Послухаємо, як звучить її мікрофон. Я вже з людьми проводив QSO, говорили, що в принципі непогано, там плавно регулюється мікрофон, більше, менше, mic gain. Дуже багато всього. Давайте провіримо зараз для початку, як звучить її динамік. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція ICOM ID-50. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція ICOM ID-50. Так звучить її динамік. Давайте зараз послухаємо, як буде звучати її мікрофон. Трошки на вуксуні зменшу, бо він буде хрипіти. Зараз, секундочку. О. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція ICOM ID-50. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція ICOM ID-50. Ось так вона звучить. Що я можу вам сказати, радіостанція досить непогана, навіть не то, що непогана, а хороша. Мені вона дуже сподобалася.
Icom є Icom, що тут говорити. Радійка, ось так вона ще виглядає. Давайте я вам її нагадаю, вона новенька. Як то говориться, прямо з заводу з Японії приїхала. Досить і досить непогано. Тут ще забув сказати, що тут знаходиться GPS-приймач зверху. Ось. А так, в принципі, контактна група тут є. Ось, якось так. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати розпаковочку, коротенький огляд радіостанції Icom ID-50. Думаю, що вам радіостанція сподобалась так само, як і огляд. Висловлюйте свої якісь побажання, може ще з приводу якихось радіостанцій. Може, маєте якісь свої радіостанції на огляди. Буду радий завжди, якщо буде можливість чи заказати, чи може ви мені якісь перешлете на огляд. Ось. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.